Мудрик міг відкривати рахунок у матчі з МЮ вже на четвертій хвилині, але не влучив по м'ячу. Фанати Челсі рознесли українця у Твіттері, порівняли з Азаром і навіть відправили до Москви. Але не поспішайте критикувати Михайла. Після перегляду відео ви зрозумієте чому. Мої вітання, друзі. Макс Коляда, ваша вподобайка, гайда. двадцять п'ятого травня у матчі двадцять восьмого туру У П Л Львів програв Чорноморцю нуль один. Єдиний гол забив Володимир Салюк. Easy три пункти для одеситів. Інгулець та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять голів не забивали. Ну і добре. Ну і добре. Раптом би хтось знову сказав, що букмекерські кефи виросли в секунду на мільйон. І матч договірний. І найцікавіші події відбулись в матчі Кривбас-Металіст. Пряме включення. Матч двадцять восьмого туру У П Л Кривбас-Металіст мав розпочатися двадцять п'ятого травня о п'ятнадцятій нуль нуль. Однак це сталося лише о сімнадцятій десять. Співробітники арени та Кривбасу роблять все можливе, щоб матч відбувся сьогодні. Написали у соцмережах Криворізького клубу. Газон і справді на фотографіях місцями виглядає як суцільна калюжа. У матчі ж перемогу здобули підопічні Вернидуба. Фінальний рахунок два нуль. Здається, харків'янам вже слід прощатись з елітою, вважаючи на турнірну таблицю. І тільки не треба зараз писати, хто посадив клоуна озвучувати новини. Друзі, такі матчі яскраві у нас, що, ну, інакше оглядати неможливо. Але цілком можливо, що вже днями будуть куди цікавіші матчі, тож я закликаю вас дивитись ці поєдинки і робити прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Лінк в закріпленому коменті. Перейшовши за ним, також приймайте участь в акції Кіберпанк, виконуйте завдання, вигравайте гаджети, а З С У будуть, відповідно отримувати круту техніку. Наближаємо перемогу разом. Ну і гайда далі до львівських Карпат. Нарешті, нарешті ми тут справжній футбол будемо обговорювати, а не цих ваших мудриків, Зінченків і... і Інгулець. Колишній журналіст Ігор Бурбас надав інформацію щодо можливого нового головного тренера Карпат у наступному сезоні. Раніше були чутки, що Андрій Тлумак, ймовірно, покине свою посаду. За даними джерела, клуб веде активні перемовини з Мироном Маркевичем. Його син Остап може стати асистентом. Також став відомий ще один претендент на посаду коуча Карпат. За інфою Спорт-Арена, це Олег Лужний. Львів'яни і ті, хто ще вірить, що Карпати цього сезону вийдуть до прем'єр-ліги. Напишіть в коменти, хто, на вашу думку, має очолити львівські Карпати. Маркевичі, Лужний чи, можливо, хтось інший. Гайда в комент. Півзахисник Дніпра один Олександр Піхальонок потрапив у сферу інтересів Панатінаїкоса, свідчить Newspower Greece. Відзначається, що клубу пропонували підписати двадцятишестирічного футболіста ще восени минулого року, коли греки перебували у пошуку нового хавбека. Тоді українця начебто можна було придбати за один і вісім мільйони, зараз він коштує три. Також відомо, що півзахисник Дніпра один Домінго Бланко бажає повернутися в аргентинський Індепендієнте, за який він виступав до переходу в українську команду. Про це повідомляє Сойдель Рохо. Повідомляється, що Бланко некомфортно в Дніпрі. Голкіпер Шахтаря Андрій П'ятов не буде тренером воротарів збірної України у штабі Реброва, стверджує Центр новин з посилання на джерело в збірній. Перше, це контракт П'ятова в Шахтарі, він діє до тридцятого червня. По-друге, при великому бажанні тренувати збірну в П'ятова немає тренерської ліцензії. І летимо далі до А П Л, до наших хлопців. Цими вихідними Ілля Забарний, як ви знаєте, бо ми розповідали, провів матч проти Манчестер Юнайтед. Клубний твіттер-аккаунт Борнмута виклав круту нарізку з діями українця. У коментарі до публікації влетів фанат клубу та зробив топове порівняння. Сенесі та Забарний наступного сезону. І справді прогрес Іллі на обличчя. Сподіваємось, що наступного сезону він буде копати за Борнмут ще більше. Куди гірше ж нині справи у Михайла Мудрика, який вляпався в скандал. Футболіст запостив до свого інстаграму відос, де якийсь хлопак займається в інстаграмі, і у нього там трішки сповзли штани. Розумію, наш Мудрик то зробив. Ну і, звісно, відомий британський спортсмен, тренер та бодібілдер Джоуі Свол записав реакцію на сторіз Михайла. Отже, ви бачите цього чоловіка у спортзалі, який наполегливо працює, намагається стати краще. Він у незручній ситуації, коли так трохи оголився. І ви вирішуєте, а давайте я зніму це на відео і викладу в соціальні мережі, щоб висміяти його. Все заради уваги, правда? Вибачте за нецензурну лексику, але що, чорт забирай, з тобою не так? Ти професійний футболіст, граєш за Челсі у прем'єр-лізі. Ти дійсно хочеш так представити себе та свою команду? Або допоможи йому, або займися своїми справами. Але поклади телефон на місце. Міша влетів, ну але був матч проти ем ю вчора, і можна було показати, що... Що? Ну, гру, звісно, не, не, не це відео. Але Челсі знову поступилась. Поразочка один чотири на Олд Траффорд. Втім, Мудрик у цій грі мав низку шансів. І ось головний. Вже на четвертій хвилині матчу Мудрик мав ідеальну нагоду, щоб забити. Українець відкрився в штрафному і отримав пас на одинадцять метрів. Перед вінгером був лише голкіпер, але Михайло не влучив по м'ячу. Не забиваєш ти, заб'ють тобі. Вже за дві хвилини у ворота Челсі забив Каземіро. Ну і, звісно, Мудрику прилетіло за цей промах від фанатів.
Ми бачимо, якими жахливими були Гаверц і Мудрик. Той Мудрик взагалі тренується. Ця команда така задушена. Мудрик не реалізував цю нагоду. Як? Давайте відправимо Мудрика в оренду на наступний сезон, щоб він розвивався. Хлопець такий поганий, що навіть не може включитися. Я починаю думати, що цей хлопець зробить все навмисно, намагається змусити Челсі пошкодувати за його підписання. Чи можемо ми тепер нарешті припинити вдавати, що цей хлопець насправді хороший? Цей хлопець найкращий за Крістіана Пулішича. І вболівальники Челсі кажуть, що цей хлопець буде наступним Азаром? Цей хлопець є найгіршим підписанням за останній час.
Відправте Мудрика в Москву.
Статистика Мудрика за гру така. Він вийшов у стартовому складі, провів шістдесят три хвилини. Софаскор поставив йому оцінку сім нуль, і це одна з найкращих оцінок в команді. Загалом дуже пристойний матч від Мудрика. Дуже шкода, що не вдалося забити в тому моменті, але помітно, як Мудрик прогресує і стає все краще і краще. Це не може не радувати. І, друзі, гайда в коменти писати свої думки на рахунок гри Михайла Мудрика в цьому матчі і свої думки на рахунок того, чи зможе наступного сезону Мудрик стати ще краще, як і Ілля Забарний. Гайда в коменти, коментуємо все, про що я сьогодні вам розповідав, і ставимо вподобаєчки, якщо це відео вам сподобалось. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна, дякую за перегляд, бережіть себе, гарного дня і па-па. На зв'язочку.